Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, у мене сьогодні було 40 гривень. 40 гривень, так. І я думав піти сьогодні в магазин, але побачив, що сьогодні у нас було, яка класна страва у нас була сьогодні на обід, і зразу відмовився від магазина і захотів з вами це з'їсти на відео. Тому що сьогодні у нас виходить макарон з копчена курка в нас була, але тепер, але це вже інше, бо то було з горохом. Тепер у нас макарон з копченою куркою і м'ясна підлива. М'ясна підлива, друзі. Тому такі справи, і це вже нове, це вже новеньке, бо є і м'ясна підлива, і інше це макарон. Я знаю, що можна, якщо що я казав, що одне і той самий продукт, так, але якщо ти його міняєш, замість гороха ставиш там макарон, ще плюс якась підлива, це вже інакша страва, це вже, ну, той самий, але ти вже з іншим поєднуєш. І це якби нова реакція. Тому такі справи, піду я вже завтра в магазин, я зекономлю гроші, і завтра, може, мені вийде купити Лейс. Хотів би я смак взяти рифлені. Як не кальмар. Ну, то, що я казав, я хотів, ну, взяти новий смак Лейса і прореагувати завтра з вами. Я знаю, ви ще там не набрали під незапиєм, але так наступний незапий має бути грінки. А це Лейс лобстер, я нагадав, лобстер. Може вийде, я завтра візьму лобстер, просто ми прореагуємо з вами ці чіпси, а вже на незапий челендж щось інше візьмемо. Там, ну, після грінок ще щось. Ну, ви наберете, спочатку наберіть 130 коментарів, так як я під тим відео, і тоді вже будемо щось думати, що вам на незапий челендж після грінків знімати. Тоді вже буде 140, бо з кожним разом я по 10 збільшую коментарі. Тому такі справи. Добре, а в нас зараз копчена курка з макароном. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на, значить, на копчену курку з макароном і м'ясною підливою, ливою, ливою. Читаємо ваші чудові коментарі, друзі. Давайте. Читаємо ваші коментарі і приступаємо до їди нашої любимої. Так. А, ставимо спочатку це на розігрів. Забув, що треба розігрів. Так, розігрів. Оце ж вже вистило. Так. На одиницю ти й достатньо. Все. А ми читаємо ваші коментарі. Поїхали на канал. Так. Так, поїхали читати. Сьогодні, до речі, друзі, трошки вже є перегляди. Радий, що є, що ви дивитесь, трошки. А, було 100 переглядів під читосами, бачите. Я знаю, що тут 101 перегляд був. Ну вже, хоч трошки дивитесь, так. Добре, друзі. Що я ще хотів сказати? Я вже забув. Я вже забув. Коротше, добре, читаємо коменти. А ну, ще раз пройдуся, нічого не забув, нічого. Коротше, давайте читати вас коментарі. Все, 37 коментарів, поїхали. Лідія Петровська. Я не розумію, як можна з цього жартувати, що Злюка Заварюка і ти будеш парою. Ти навіть не попрацював над нею і не купив парик, а просто рушник собі на голову надів, і це у тебе така дівчина вийшла. Навіть не схожа на дівчину. Я розумію, що у Злюки Заварюки похоже волосся на парик, але це не означає, що це я з рушником на голові. Ну що ви за дурниці таке пишете? Це просто Злюка Заварюка, просто в неї поганий такий, ну скажімо, такий Ех, вигляд, волосся таке погане, і я казав їй: поміняй, піди у перукарню, бо з твоїм волоссям щось зробили. Каже, ну поки що так ходжу, поки що, і вам здається, що це рушник. Ніякий це не рушник. І крапка, та. Що не попрацював, не розумію, ти будеш парою, ти навіть не попрацював над нею. Як я мав попрацювати? А, не купив парік. Та їй без паріка добре, просто аби най покраситься, помиє добре голову і буде в неї краще волосся. Коротше, тупий коментарій, поїхали далі. Арабік Бой, вигляді чізбургер очень аппетитно. Дякую, Арабік Бой. Леонович, молодець, що дотримався обіцянки і купив на відео гамбургер з котлетою. Так як ви просили, так і купив. Арабік Бой, ну да, мы и YouTube показали, что твои видео очень сильно любим. Дуже вам дякую за те, що ви показали, але та його, якби було під кожним роликом, а під кожним таких лайків нема, на жаль. А ну, до речі, зараз подивимося, що під цим відео є лайки, нема, зараз подивимося. За Фебраріо Бруно. Круто, що все-таки купив той бургер з котлетою. Ну, круто, що дивитесь. Баха Бакха Наїмов, надіюсь, правильно прочитав. Денис, ти лучший і контент годніший. Спасибо. Настя Душенцова, молодець, що всіх вгостив. Ну, Електронік Бой, добре, що бургер сьогодні купив нам. І тобі дякую за коментарі, що купив бургер нам. Це я не вам спочатку, а собі, але ви дивитесь собі на камеру. Такі справи. Віка Гройсман, мы все ждем новые видео, мы тебя любим. Спасибо, Віка. The Фебраріо Бруно, я знав завжди, що ви з Люкою Заварюку просто друзі. Ну, я ж вам це якби старався і донести. Геннадій Осачук, добре, що ви з друзі з Люкою Заварюк. Ну, Машнуменко, ура, наконець перегляди на твоїх відео повернулись трохи. Не так, як би хотілося, а хоча б трохи, та. Дякую, коли будеш готовий, пиши. Окей, добре. Арабік Бой, ура, просмотры возвращаються. Ну, повертайся. Ура, наконець ти купив цей чізбургер. О, ура. Ну да, Ютубу спасибо, що не списав лайки. Ну, хоч це за це дякую. За Фебраріо Бруно, добре, я буду ділитися з усіма. Окей, ділись. Карантин 3. Надіюсь, під этим відео теж будуть лайки. Зараз перевіримо, чи є. Валерій Коваленко, мені теж дуже жарт твій сподобався. Радий, що зацінила. Настя Тушенцова, я зрозуміла, що ти сам собі купив шоколад. І класний жарт. Ну, класний. Королюк Стас. 5 годин назад. Привіт, вперше на твоєму каналі. І мені дуже сподобався. Продовжуй далі знімати і думаю, набереш 20 тисяч підписників. Дуже дякую тобі, Стас, за цей коментарій. Надіюся, будемо знімати, знімати ролик за роликом, шорт за шортом і 20 тисяч колись та наберем. Electronic Boy, о, пам'ятаю Оксану Френдлі. Ну, вона вже тепер не Френдлі, бо Френдлі була, коли, ну, зі мною зустрічалася, тепер уже ні. То вона вже тепер Оксана, ну, не буду палити фамілію, коротше, не Френдлі. Та. Окей, не перекладаємо. Можливо, вони сир розтопили, тому і немає. У кінці вже є, подивися, я вже показав, позняв, що у бургері в кінці вже був сир, просто я не додивився. Він так його приліпився до тої булочки, що я навіть не видів. Леонід Тимчук, я бачив Зюку Заварюку у YouTube шортах, молодець. Паша Рітос, понятно, що ви друзі з Зюку Заварюку, інакше бути не може. Звичайно, як ще інакше може бути. Реально смішний коментар, де ти маєш з Люкою Заварюку зустрічатися, це взагалі нереально.
Ну, ми просто можемо, друзі. Як ми можемо зустрічатися, як ми є друзі? Ми просто друзі, так. Леонід Тимчук, а чому ти кохання ще собі не збираєш шукати? Не розумію. Тому що не хочу, буде кохання, тоді не буде блогу, розумієте? А може і буде, не знаю. Коротше, я віддаюся весь вам на відео. Тому такі справи, а собі щось таке шукати не збираюся. Далі. Роман Ковальчук, можливо, я думаю, що у коментарях є невідомі користувачі, бо YouTube блокує часто аккаунти. Ну так, бо я дивлюся, що аккаунти то є, то немає. Якісь такі без ім'я ці користувачі, напевно, YouTube блокує, не знаю. То й добре, що... То його, я що я мав казати? Але потім вроді розблоковує. Спочатку блокує, потім розблоковує. Не знаю, не знаю. Коротше, окей. Я думаю, коментарі невідомі користувачі, бо YouTube блокує. Може і блокує, може блокує. Мюсі, но реально ти сам себе купив шоколад, не понимаю. Ну, я сам собі купив, так. Electronic Boy, жаль, що Оксана не передзвонила. Вона була симпатичніша, ніж Злюка Заварюка. Ну, до речі, лайк не ставлю, бо що вона була непогана, що Злюка Заварюка теж вона була непогані. Тому такі справи, друзі. І думаю, вони нормальні обоє, але їм Оксані вирішувати, тому такі справи. Геннадій Сачук, ну так, краще, щоб ти сам їв шоколад на відео, чим з шарфом на голові. Ну який шарф на голові? Ти про Злюку Заварюку, ну в неї не шарф на голові, а волосся. Настя Тодорченко, а сира немає, прикол. У кінці вже є, подивись, Настя Тодорченко, ха-ха, ти купив чізбургер без сиру, лол. Ну, здається, що без сиру, але по-чесному, як додивитися ролик, все-таки ти вже сир можеш побачити. Росі не перекладається. Олеся Давиденко, цікаво, якби ти вийшов заміж за Злюку Заварюку, це б означало, що ти сам в себе закоханий. До чого цей тупий коментар? Видно, ми так настільки схожі між я і Злюка Заварюка, що здається, що типу я брат, а вона сестра. Дуже похожі, і вони таке починають писати, що ми якби одна і та сама людина. Ні, ми різна людина, різні люди, розумієш? Але не знаю, до чого це написало. Цікаво, що твої підписники думають, що пишуть, бажають, щоб ти зустрічався з Злюкою Заварюкою. Як вони це взагалі уявляють? Типа ти будеш сам себе у зеркало цілувати чи як? До чого цей коментарій також? Настільки ми похожі з Люкою, що вони починають ось такі дурниці писати, розумієте? Роман Ковальчук, я зрозумів твій жарт, що ти хотів пожартувати, що Злюка Заварюка тобі подарила шоколад, а виходить, просто купив ти для себе. Ну, виходить, що так. Виходить, що так. Все, друзі, ми приступаємо до курки з м'ясною підливою і макароном. Так, це копчена курка. Добре, що я собі зберіг. І завтра вже ви можете почекати. Завтра вже буде на каналі 8 хвилин, 9 хвилин ми з вами читали коментарі. І вже завтра, друзі, ми зможемо з вами що? Що ми зможемо? Ми зможемо купити чіпси. Так, друзі. Залітаємо і їмо.
М-м-м. Класна підлива. Учора я мав прощатися, я ще мав у кінці познімати пачечку від гамбургера. Бургера. Я щось нажав на екрані, і відео зразу збереглося. Але повезло мені, бо я з вами устигнув попрощатися, не треба було монтувати ролик. Я зразу взяв камеру, але там щось вроді в меню вийшло. З камери вийшло в меню, і воно зразу зберегло, це ясно. Повезло, що я тепер буду акуратно брати телефон. Я тоді не взяв акуратно, і воно щось там, не знаю, щось натворилося, так. Але я хочу вам поставити телефон тут, щоб ви бачили добре курку. Отак. Що ж, хочу вам пару новин розказати зараз. Мама сказала, що планує на червень, що там їй вдалося, що вона може виїхати з країни, і ми також всі можемо з сім'єю виїхати з країни і можемо поїхати кудись за кордон. Це вже класно, я ніколи не був за кордоном. Це дуже класна новина. І буде новий контент. Це вже добре. Нове відео, новий контент. І мені так тоді в Трускавці дуже сподобалось, що капець, дуже класний Трускавець. Якщо ми кудись поїдемо, якийсь за кордон, це взагалі, це такі будуть неймовірні враження, все це знімлю вам на відео, все це влог. Влогів буде дуже багато, будемо знімати з вами, якщо вийде коло моря, будемо дуже класно. Вже уявляю собі, це дуже класно. На червень місяць планую. Друга половина червня. Це вже буде неймовірні враження, це взагалі буде супер. Не знаю, як там буде з інтернетом справа, може там буде не завжди контент виходити, але як уже вийде, може вийде, може не вийде, але контент буде точно для вас, бо того, що багато буде що познімати, що такі влоги, відосики, це вже буде дуже цікаво. Добре, друзі, а ми їмо з макароном і з підливою. Ну, смачно. Поставлю 9 балів, класно. Давайте спочатку окремо, бо то вже курка закінчується. Курка і макарон і підлива. Поїхали. Курка. Хай буде 9 балів. Поїхали. Підлива. Підлива. Угу. Смачна, м'ясна. 9. Макарон. Поїхали. На кінець на домашню їду, ви просили домашню. Макарон 8. Так, добре, їмо далі. Ну, смачно.
То, що не люблю в м'ясному, що кісточки, але нічого. Чекайте, ми коментарі всі почитали, так? Добре. Хто би міг подумати, що вже кінець. Курки кінець, вже доїли майже. А ну, зломимо кісточку. Ой. Я дуже хочу на завтра купити чіпси. Рифлені лобстер. Чи лобстер, чи буглес ми брали. Ну, за 60 гривень там якийсь онлі. Вроді, чи он, я не знаю, щось на О. Лейс, ну то, що за 60 гривень я вам казав. То чи 60, то чи онлі, чи як називається, Лейс на О, щось, не знаю, що на О. Ну, то брати поки що не буду. Не знаю, дорого. Якщо ціна не впаде, доведеться брати. Подивимося. М'яско трохи є. Ну, прикольно м'яско. Ну. О, дивіться, скільки м'яса. О. Що це? О, відломати ліпше. Знаєте, все до кінця доїдаємо. Так.
Тому, якщо мені вийде, я візьму завтра чіпсів. Там. Такі дорогі чіпси по 57 гривень до 60 дуже дорого. Я думаю, хоч до 50 гривень, ні, це 57. Але хочу взяти, бо аби я наївся і дав свою оцінку. Типа обзор, реакція таке. Все. Що зміг, то обгриз, коротше. Ой. Ой, що зміг, то обгриз. Так, зараз показую, ще ми доїдаємо макарон і м'ясну підливу. М'ясна підлива мені також сподобалась, дуже м'ясна там. Давайте подивимося. Так, значить, ми ще доїдаємо, бачите, все обгриз, об'їдаємо це, що можемо, і буде кінець. Так, лиш би вас обережно поставити. Поставив? Надіюсь, поставив. Добре, доїдаємо. Проблема вас поставити. То щось нажму, то щось. Щось в мене є. Прикольно, поїдемо кудись за кордон. Море емоцій і море контенту. Якщо доведеться контент змонтувати, то і можна і змонтувати. Ну, за кордоном маю на увазі. Щоб вам щось показати. Але щоб перегляди були, а то нема переглядів, то й обідно. Ніхто не дивиться. Ой. Ой. Знаєте, я трохи дурний був. Зараз поясню що. Того, що як ми щось їмо домашнє, там, чи котлета, чи відбивна, чи курка, я завжди то відкладаю, беру з вами їду з магазину. Треба все переїсти домашнього, перепробувати м'ясне, то з рисом. Ну, наприклад, копчена курка з рисом попробувати ще можна. З гречкою. Рис з овочами. Що ще можна попробувати? Кулеша не знаю. Ну, але вже можна це. Горох ми пробували, значить, попробувати з рисом, з гречкою можна. Ну, з усіма, поки я ці самі продукти з цим усім не перепробую, <laughs> у магазин не йти. Ні, ну якщо вони є, звичайно, вдома, чи котлета, чи відбивна, то з цим всім перепробувати. Передивитися, чи я це все знімав. Якщо це поєднання, наприклад, відбивна з горохом ми вже знімали, значить знімаємо з рисом. Або знімаємо з гречкою, з тим, з чим ще не поєднували. Та, і тоді перезнімаю на домашнє, можна йти і в магазин. Або і так, і так, десь так. Ну, є відбивна, Щось м'ясне їмо на домашню їду. Нема, значить, йдемо в магазин, так. Тому такі справи. Не знаю, чи там якби ти за кордоном є там, знаєте, такий дуже геть супер інтернет, не знаю це, звичайно, але можна і без інтернету трохи перепочити, може. Не знаю, я так думаю. Ну, подивимося, як буде умови, звичайно. Вийде, загрузиться вчасно контент. Не вийде, не знаю. Подивимося. Просто в житті ніколи за кордоном не був. Хотілося побувати і подивитися, як там в реальності все там. Море, це все. Добре, друзі, будемо завершувати. Ось така була їда. Смачна. Оцінив на 9 балів. Смачно. Ось так. Ось така була. У мене всі ролики до 20 хвилин ідуть, а то й більше. Зараз останні ролики лише дивлюся. Вчора до 19 хвилин, цей до 20 хвилин ідуть. Ті всі теж 20. Ну, коротше, дуже довго ми з вами говоримо. Коротше, оцінка копчена курка з макароном копченою підливою, не копченою, м'ясною підливою на 9 балів. Смачно, класно, рекомендую. М'ясна підлива, я б хотів ще вам показати, як вона виглядає. Ну, зараз подивимося, чи я покажу. Так, оце м'ясна підлива. О, бачите, ось така м'ясна підлива. Так. Ось така була м'ясна підлива. Ну, давайте ще трошки подивимося, як у нас погода. Вже сонечко гарно світить, дивіться. Подивимося ще погоду. О, бачите, вже розтануло. Уже сонечко пригріло і сніг розтаяв. Ну, та. Ідемо вже до весни. <laughs> Вже так, скоро кінець лютого, та? І будемо вже йти до весни. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього ролику. Кажу, я там вже в червні будемо, дізнаємося, вийде там, все вам вже розкажу детально, чи вийде поїхати, чи не вийде, все дізнаєтеся, слідкуйте за мною і дізнаєтеся, чи поїду я там за кордон, чи не поїду. Добре, з вами був Деніс Френдлі, дякую всім за перегляд цього відео. Підписка, якщо лайк не списав. А, ми так і не дізналися, чи списав YouTube під вчорашнім роликом лайків. Точно. Давайте дізнаємось. Зараз. Давайте так. Якщо лайки не списав, я усміхаюся. Якщо я лайки нема, я тако. Нічого <laughs> не усміхаюся, нічого. Давайте подивимось. Думаю, зрозуміли. Добре, друзі. Жалко, жалко. Ну що зробиш? Зато дякую за День Святого Валентина. Проявили хоч там любов. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Завтра нове відео, як завжди. Сьогодні 10 YouTube шортів. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли супер, поїли клас. Все, це треба викидати. Всім пока-пока.